Привіт! З вами Оленка Переселенка, і сьогодні я розповім вам, де, як і за скільки ми купили цю чудову хату в селі, яку зараз ремонтуємо, в яку тут до нас приходить сусідське кошеня. Ну, по-перше, де ми знайшли цю хату? Ми моніторили час від часу оголошення на OLX і, врешті-решт, знайшли те саме. Поїхали, подивились, поговорили з сусідами. Сусіди сказали, що десь раз на тиждень обов'язково хтось приходить і дивиться, але далі цього чомусь не йде. Напевно, люди лякались хащі. А ми не злякались. <laughs> Хата була виставлена на продаж за 5 тисяч доларів. Ми домовилися із хазяїном за 4,5 тисячі доларів з умовою, що саме ми будемо займатися оформленням документів та угоди. І направду я вам скажу, ось це оформлення документів, воно нам наробило дуже багато клопоту. Тому що свідоцтво про право власності та технічний паспорт будинку, документація, без якої не можна нічого продати, вони були дуже-дуже-дуже старими. Тому ми ось цим всім і займались. Ми оформили новий технічний паспорт, ми збирали купу довідок і ми робили оцінку, власне, цього об'єкту. І цікаво, що тут же ж у нас земля сільськогосподарського призначення, це будинок тут у нас 70 квадратів, плюс 12, напевно, квадратів веранда, і 65 соток – це земля, десь 50 з гаком, з них це город. Все оформлення всіх цих довідок, технічних паспортів і оцінок коштувало нам десь 200 доларів приблизно. Послуги нотаріуса обійшлись нам в 595 доларів. Ну, це 22 тисячі гривень, там 21 500, здається, було. Левова доля грошей, за які ми, власне, купили цей будинок, це гроші від продажу нашої ділянки під Києвом, про яку я вже говорила. Ми її купили у 2020 році за 6 тисяч доларів, а продали у 2023 за 4 тисячі доларів. Ось такі ми погані бариги. Ми, власне, ще до початку повномасштабного вторгнення думали про те, щоб продати цю ділянку. І за весь цей час ми періодично виставляли оголошення на OLX на ту саму ціну або трошки більше, хтось там цікавився, але до угоди так і не дійшло. Але коли ми знайшли вже ось цю хату і дуже хотіли її купити, ми, власне, звернулись у агенцію загородної нерухомості «Старгород», яка і займається, власне, нерухомостю у Вишгородському районі. І що я вам скажу? Вони продали цю ділянку за 2 дні. У понеділок ми їм перший раз подзвонили, а в четвер ми вже їхали з Вишгорода в Умань із грошима.
І так, ми могли би ще там незрозуміло скільки років продавати самостійно або з ріелтором за 6 тисяч доларів цю ділянку, але нам насправді продати її за 4 швидко було вигідно, тому що ми одразу вклали ці гроші у будинок, який нам дуже сподобався. Цей котик, звісно, він, напевно, всі перегляди зробить. Котик це, до речі, не наш, у нас свій є. Головне, щоб Фантік Васильович оце відео не побачив, бо це буде капець, мені насруть у ліжко. Хата розташована у Черкаській області, 20 кілометрів від Умані, у живенькому селі, де є дитячий садочок і школа. Але лікарні тут немає, тож подивимось, ми, може, взагалі залишимось у педіатра в Умані. Хата будувалась у 70-ті, да, вони казали, 71-й, здається, рік, сусідка нам казала. І це така типова архітектура Черкащини, багато хто у коментарях це впізнав. І саманна хата обкладена цеглою. Правильно я кажу, да? Правильно? <laughs> Село я, чесно кажучи, не хочу називати. Я думаю, вам, в принципі, цієї інформації буде достатньо для розуміння ринку. Ну і всі ці ціни, вони актуальні на літо 2023 року, бо я ж не знаю, коли ви будете дивитися це відео. Ну, я сподіваюся, що я дала вам більш-менш вичерпну інформацію, бо <laughs> одне з топ-питань у коментарях – це у нас де розташована хата і за скільки ви її купили. Ну, я розумію, люди хочуть моніторити ринок, люди хочуть це розуміти, як воно, де скільки коштує. І, до речі, ми дивились на OLX, але насправді, якщо у вас є час і натхнення, як то кажуть, то має сенс поїздити по селах, ну, якщо ви теж, як ми, хочете хату в селі, і подивитись, попитати у людей, подивитись на таблички продано, бо іноді діди й баби продають хати, а вони інтернетом не користуються, і ви просто їздите, дивитесь і обираєте, що вам подобається, і так можете знайти собі варіант. Ми просто постійно працюємо і працювали, тому у нас особо часу не було їздити. Ну, я не знаю, як ви думаєте, але ми щиро вважаємо, що нам дуже пощастило, що ми за таку ціну купили таку класну, таку хату, не захаращену, у хорошому стані, тому що насправді можна на ринку зустріти хати і за 7, і за 8, і за 10 тисяч, такі клоповники. Там і потолок може бути провисший, там можуть бути наклади сторічні тряпок і невідомо чого, і там можуть бути от такі тріщини на стінах, от такі стіни, все що завгодно, але там воно може коштувати 10-12 тисяч чисто із-за того, що газ вже підведений. У нас тут газ підведений додому, але не підключений. Ну, Для нас це оптимальний варіант. У кожного вже ж свій оптимальний варіант, бо кожен хоче щось своє, комусь в пріоритеті одне, комусь інше, і у всіх свої там якісь матеріальні можливості. Ми вважаємо, що нам пощастило з цим сусідом теж. <laughs> Тож не перемикайтесь, буде цікаво.